А ми сьогодні будемо обговорювати тему, чи вміють львів'яни та гості міста розрізняти правдиві та фейкові новини. Це опитування на вулицях міста провела журналістка Марія Оринчак. Подивимося його разом.
76% українців споживають новини із соціальних мереж. Такі результати показало опитування USAID-Internews щодо медіаспоживання у 2023 році. Проте соціальні мережі – це ідеальне місце для поширення фейків та дезінформації. Тому надзвичайно важливо вміти відрізняти неправдиві повідомлення від правдивих. Чи вміють це робити львів'яни та гості міста? Зараз дізнаємося у нашому відеоопитуванні. Ми запитуємо, чи вміють люди відрізняти фейкові новини від правдивих.
Деякі вміють, деякі не вміють.
А про себе, як ви думаєте, ви вмієте?
Ну, я думаю, що вмію.
Ну, я гадаю, що не дарма закінчувала 4 роки цієї спеціальності, тому думаю, що так.
Ну, дивлячись, як людина може зробити фейкову новину.
Так. Думаю, що так.
Напевно, що не вмію.
Фейкові новини від правдивих. Ну, це дуже тяжко, але правдиві новини стараюся на якихось ресурсах перевірених шукати, але я знаю, що і там також можуть потраплятися і такі новини, що фейкові.
За якими ознаками можна зрозуміти, що перед вами фейк?
Ну, в першу чергу, це такі дуже яскраві заголовки. Ось, наприклад, там увага, читати всім, обов'язково до прочитання, це зазвичай буде фейк або якийсь спам. Ось, а також немає якоїсь присутності першоджерел, тобто є просто новина, а звідки вона взята, також невідомо. Ось, тому це, ну, по чому я орієнтуюся, що таке фейк.
Російська мова.
Людина може там невпевнено це говорити, людина може заїкатися.
Ну, якась інтуїція є, мабуть.
Як відрізняю, я взагалі не сильно читаю новини загалом, але популярні і перевірені джерела, я їм довіряю.
Ну, дивіться, я, можливо, скажу, як краще перевірити, як я перевіряю. Перш за все, треба посилатись, якщо є посилання на перше джерело, і ми можемо за ним перейти, глянути, чи це насправді якась, не знаю, сказав президент, чи це хтось собі перекрутив його слова. От, це така, шукати перше джерело і перевіряти кілька джерел, яким ви довіряєте. Ну, тобто не труха, оце Львівич і все таке, що ви там дивитесь.
З яких джерел ви споживаєте новини, інформацію загалом?
Іноді мама і тато, там рідні, подруги іноді.
Угу.
Часто мені потрапляють дописи в інстаграмі букви. Ну, я не довіряю трусі.
Буквам довіряєте, трусі не довіряєте, так?
Так.
Ми теж не радимо довіряти трусі, це точно не то джерело інформації, якому можна довіряти. Можливо, вам якісь телеграм-канали такі приходять на думку?
Ні, я від таких всіх підписався, лишився лише на українських телеграм-каналах.
То за якими ознаками можна розпізнати, що перед вами фейкова новина? Ми запитали про це експертів.
Першою ознакою фейку може бути емоційне забарвлення, тобто автор цієї новини або хто її писав чи опублікував, хотів в першу чергу викликати якусь емоцію. Це може бути позитивна, негативна емоція, це може бути якийсь гучний заголовок або гучна теза, але от, ну, головне, як я вже сказав, це викликати емоцію, тому що коли вона з'являється, вже більше такий притуплюється трішки це розуміння і критичне мислення, і тоді можна якось щось далі продовжувати навіювати в новині. Також важливо дивитися на джерело, тобто звідки взята новина, і важливо не тільки, щоб було вказано джерело, а і його якість. Тобто, умовно, ну, там, британські експерти, дослідники, не знаю, там, західні аналітики – це дуже така загальна назва, і під його приводом може бути будь-хто, хто, не знаю, не має якоїсь експертної думки чи не має хорошої якісної аналітики, наприклад. Тобто важливо дивитися, щоб було не просто посилання, щоб, наприклад, і це було якісне джерело. Також постає питання, що навіть якщо це джерело якісне, щоб новину передали достовірно, тобто, щоб це не було якесь викривлення інформації, і звертати увагу, хто поширює новину. Тобто, що, ну, наприклад, може бути таке, що ця новина є в різних джерелах, окей, але, наприклад, її ніхто не поширив з якісних медіа, так? Наприклад, в Україні це там білий список якісних медіа, який складає ІМІ. І тоді також це може бути однією з ознак фейку.
Читайте перевірені джерела інформації та не вірте у фейки.
І я би ще додала, і підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, ставте лайки, вподобайки і поширюйте наш контент серед своїх рідних і знайомих. Марія Оринчак, авторка цього матеріалу, до нас приєднується до етеру. Марічка, привіт!
Привіт.
Привіт! У мене таке враження, що опитування десь проходило серед випускників журфаку, тому що всі такі обізнані, такі, але насправді, ну давайте згадаємо наші вайбер-групи, хто знає, господи, прости, ОСББ або <laughs> батьківські чати.
Привіт!
Ну нема такого. Я не знаю, може, Марічка, ти вибирала кращих? Може, були такі, що, ну, дійсно беруть інформацію виключно з трухи?
Ну, ви знаєте, напевно, мене дуже здивувало, скільки людей відмовилось від участі в опитуванні. І я думаю, серед них є багато тих, хто взагалі не чув, що таке фейк, і споживає десь його несвідомо, навіть про це не здогадуючись. Тому, власне, напевно, серед тих, хто відмовився від опитування, багато тих, хто не відрізняє. А справді, під час опитування нам трапились студентки журфаку, там натяк на це є, але, власне, ми теж включили їх в опитування, в фінальний результат, тому що якщо є хтось, хто це розуміє, хто може це поширювати, це вже важливо і цінно для нас.
Мені чомусь одразу згадалося, як в якихось вайбер-групах на початку війни розсилалися повідомлення про те, що ось точно сьогодні буде ракетний обстріл, або, наприклад, це дуже важливо. Ось ці такі кричащі заголовки, про які говорила одна з респонденток твого опитування, Марійка. Мені здається, що зараз як ніколи важливо наголошувати на ось цій інформаційній гігієні і кожному пояснювати, що таке фейк і що таке маніпуляція. Тож поясни, будь ласка, нашим глядачам, що таке фейк, що таке маніпуляції і яка різниця між ними.
Угу. Ну, взагалі, я коли спілкуюся на тему медіаграмотності з дітьми чи старшими людьми, наводжу три базові терміни: фейк, маніпуляція і мізінформація. Фейк, власне, це навмисно спотворена інформація, в основі якої лежить повністю неправдива інформація. Наприклад, про те, що від завтра будуть діяти абсолютно нові графіки відключень світла, хоча, умовно, Львівобленерго про це не повідомляв. Коли ми говоримо про маніпуляцію, то, власне, загалом якась новина чи допис, чи коментар може бути правдивим, але якийсь окремий елемент його не відповідає дійсності. Це, наприклад, підміна там понять, коли ми маємо чиєсь судження, подане як об'єктивний факт. І тоді, власне, ми маємо певну маніпуляцію, якусь таку підміну трошки розуміння. І є ще мізінформація, це, власне, коли несвідомо зроблена якась помилка, наприклад, там хтось їхав в маршрутці, почув по радіо якусь новину, що від завтра подорожчає світло, але, наприклад, не дочув частинку, що подорожчає тільки для промислових користувачів. І, власне, ця жінка чи чоловік, які почули цю інформацію, вони вийшли і поширюють цю інформацію далі. Вони не роблять це свідомо з метою комусь нашкодити, як це часто є, коли ми говоримо про дезінформацію, але, тим не менш, ось виходить такий в нас непорозуміння. Ось, тому дуже важливо пам'ятати.
Ламаний телефон.
Та, зламаний телефон.
Баба бабі сказала, <clears throat> служба BBC. Так, і, до речі, от ми от перед от репортажем, перед дослідженням твоїм, ми ж показували історію, яка закінчила з нашими блогерами.
Я до сих пір не знаю, чи це були просто емоції викладені, але чомусь ці емоції і їхні пости, і заклики до миру виникли якось практично одночасно, до кінця 8 липня і наступного дня. Марічко, що ти скажеш? Чи це було російське ІПСО, чи використали наших блогерів як корисних ідіотів?
Я думаю, з цим, власне, має розібратися Служба безпеки України. І думаю, коли, власне, блогери виходять і кажуть, що вони поспілкувалися, вони можуть не про все доповідомляти. І якщо там є російський слід, то кожен з цих блогерів і блогерок має понести відповідне покарання. Але, на жаль, корисних ідіотів у нас, власне, не бракує, які готові самі поширювати ці наративи, бо вони розуміють, що десь, можливо, такі думки є в багато кого з їх аудиторії, і, власне, бути на хвилі з цією аудиторією, говорити, не думавши про наслідки, це властиво багатьом нашим українським блогерам. Єдине, що можу тут сказати, це порадити, власне, їх аудиторії ще раз придивитися до того, за ким вони стежать, кому вони віддають свій час. Бо насправді, коли нам здається, що ми просто дивимося якогось блогера, бо нам подобається, ми віддаємо цій людині свій час, свою увагу, щоб отримати взамін що. І це дуже важливо для себе мати відповідь на це питання і розуміти, для чого ми це робимо, для чого ми підписані на цих людей.
Так, ну ціла хвиля там понеслася, всі закликали і авторитетні волонтери, і ті, хто теж мають свої ресурси, закликали просто відписатися і не засмічувати собі інфопростір і голову дописами цих недоблогерів. Але з іншого боку, от ми про це з Вікторією говорили в нашому попередньому етері, з іншого боку, цю ж аудиторію теж можна використати розумно. Ну, коли в тебе багатомільйонні підписники, коли це молодь, не, ну, підлітки, неповнолітні, ну, ж їх так само можна виховувати, а на чому виховують вони, незрозуміло.
Так, Марічко, розкажи ще, будь ласка, нам про такі червоні прапорці, за якими можна ідентифікувати, що ця новина, власне, є фейковою, або що це є дезінформація, до прикладу, або маніпуляція. Як пояснити людині, яка не є суперобізнаною в медіаграмотності, можливо, не проходила якісь курси, або не навчалася на факультеті журналістики, яка просто відкрила Телеграм, скролить собі стрічку новин, і вона може за ось цими червоними прапорцями ідентифікувати, що ось ця новина є фейкова, я її поширювати не буду.
Угу. Ну, перше, це насправді почистити своє інформаційне поле і бути підписаним на, власне, ті канали, які є офіційно репрезентують медіа, наприклад, на канал Львівської мануфактури новин. Якщо цікавлять більше національні новини, то на якісь канали цих медіа з списку ІМІ, до прикладу, там «Українську правду» чи інші канали. Тому що, коли ми говоримо про Телеграм, це дуже таке вдале середовище для поширення дезінформації, тому що є анонімність, коли є анонімність, дуже часто немає відповідальності, і що надіслали, те поставили, ніхто цього не перевіряє на предмет достовірності, як це роблять професійні журналісти. Ось, але якщо вже так сталося, що людина підписана на багато різних каналів і вона не знає, де професійне медіа, де просто якийсь канал, то важливо звертати увагу на емоційність, бо якщо є емоції, то дуже ймовірно може бути якась маніпуляція, якщо нас хочуть вивести на якісь емоції. Наступний елемент – це відокремлення фактів і суджень, та? Де в нас є об'єктивна статистика, а де в нас є оцінка людини, яка писала про цю подію чи коментувала. І третій елемент – це, власне, джерела інформації, звичайно, бо хтось про щось уповноважений говорити, хтось про щось не уповноважений говорити. І, напевно, як ви вже згадували попередньо в ефірі, блогери – це не ті, хто уповноважений говорити, коли нам треба сідати за стіл перемовин. І це дуже проста відповідь про те, як фільтрувати свою інформаційну стрічку.
Ну так, нас на початку війни був Арестович 3 тижні, так що ми мали на найвищих щаблях фейкового цього ньюзмейкера. Марічка, дякую, дякую за поради. Сподіваюся, що наші глядачі візьмуть собі до уваги довіряти, але й перевіряти. Ну, Львівська мануфактура новин робить фактчекінг, ми шукаємо першоджерела, а ще ми робимо авторські матеріали, тому підписуйтесь, читайте наші статті. Ми ці медіа, що висвітлюють життя громад Львівщини. Ну, але й показуємо все, що відбувається і в Україні, і в світі. Тому довіряйте таким солідним медіа, як Львівська мануфактура новин.